Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні хочу відповісти на питання, якою хімію ми використовуємо для того, щоб рослинки були отакі зелені, гарні, щоб не боліли. І тому відповім. Ну, перше, що я завжди повторюю, що потрібно для рослин зробити гарні умови для вирощування. Неможливо виростити добрі рослини, якщо дуже багато рослин в теплиці. Я коли знімала відео, які умови потрібно зробити, скільки повинно бути повітря, яка повинна була бути вологість, температура в теплиці і яке освітлення. Бо дуже багато чого залежить від того, скільки світла отримують ваші рослинки. Тому, щоб рослинки не боліли, і щоб поменше використовувати хімію, треба створювати умови. Як їх створювати? По-перше, рослинки потрібно ставити як можна на більшій відстані одно від одного. Отака відстань, яка у мене зараз тут є, я можу сказати, що потрібно ще більше їх розставляти. Рослинки повинні, щоб не витягувалися і щоб менше боліли, щоб менше вологості створювалося отут між листям, вони повинні стояти тільки отак, касатися листами. Друге, в теплиці повинно бути багато повітря. У мене теплиця зараз 2,5 метри. В інших теплицях, які у мене були, було 3 метри висоти. Ми це робили для того, і щоб не тільки для того, щоб взимку сніг добре скатувався, але й для того, щоб рослинки так швидко не перегрівалися і так швидко не охолоджувалися. Взагалі потрібно 5 метрів. Але я розумію, що в тих умовах, в яких ми використовуємо вдома, ну, це дуже, дуже важко накривати ці теплиці, ці балагани. Тому більшість квітникарів робить 3 метри. Це оптимальна температура. Оптимальна. Друге, ви бачите, у мене столи стоять і рослинки стоять в один ряд. Так, у мене, наприклад, тут є оце другий поверх, я б сказала.
Отут. Але це я не постійно використовую, щоб менше падало тіні на інші рослинки. Оце не дуже добре. Але використовую теж, бо інколи бувають такі моменти, що край потрібно, не вистачає місця. Ще к умовам відноситься те, що потрібна дуже добра вентиляція. Ми робили нову теплицю і вже думали, як її правильно зробити. Тому от у мене такі двері великі з двох сторон і вікна, які теж відкриваються. І ми провітрюємо зранку до вечора. Навіть взимку двері не відкриваємо, але вікна дуже часто приоткриваємо. Ще к умовам відноситься те, що ми використовуємо завжди добрий субстрат, ніколи не економимо на цьому, і використовуємо добрива. Із добрив ми використовуємо добрива мастер. Різні формули, у мене багато відео на цю тему, іншими теж користувалися, але просто нам легше купити мастер. У нас в країні більше продається мастера, і він, як бачите, гарно працює. Добрив достатньо рослинам, листи зелений. І ми майже не користуємося оприскуванням по листу. Дуже багато людей про це питає і дуже дивується, коли я кажу, що так, я не оприскую по листу. У мене все йде через полив. Це справа кожного, але я так звикла. Тому ось так. Тому оприскую я дуже мало, але все ж таки оприскую. І використовую професійну хімію. Хімію ту, що використовують тепличники на великих об'ємах. Ця хімія перевірена на квітах, а не те, що там написано на упаковці, що там вона для помидорів і для огірків, або для капусти, або для картошки. Це вона йде по квітам. Також і для овочів, і для фруктів, але вона її перевіряла на квітах. Тому я використовую, але використовую дуже обережно і тільки тоді, коли це потрібно. Що найбільше я використовую? Коли несприятливі умови, я просто бачу, коли погода міняється, коли несприятлива погода, коли багато дощів, я використовую препарати від сірої гнилі. Бо цим більше всього боліють і петунії, і калібрахоа, і вербена, бакопа, багато з тих рослин, що я використовую, Боліє саме сірою гнилю. Від сірої гнилі є препарат Пролектус, є препарат Фонтеліс. Також використовуємо від борошнистої роси. Це багато препаратів, і Карнівал, і Арес, і Мірадор. Також рослинки боліють і пероноспорозом, і фузаріозом. Це не обов'язково. Але багато цих препаратів системної дії, тому вони йдуть для кількох хвороб. І ось цією хімією ми пользуємося. І ви знаєте, рослинки боліють дуже-дуже рідко. Я кожного дня обов'язково роздивляюся рослинки, дивлюся, чи є якісь проблеми. І тільки по погоді, або якщо я щось бачу, що трапилось, тільки тоді я починаю використовувати. Просто так, оприскати чи не оприскувати, я такого не роблю. Що стосується бакових смісів, ви знаєте, я їх не люблю. У мене було таке, що змішала, оприскала, всі стоять нормально, але два сорта згоріло. Ось просто так, згоріло листя. Тому, ви знаєте, в інструкціях завжди пишуть, що проба на сумісність обов'язкова. Ніхто не дає ніяких гарантій, що якщо ви обризкаєте те і те, що все буде добре. Або якщо змішаєте. Вони завжди виробник, він, ви знаєте, як би сказати, ну, собі робить оці, не дає гарантій. І як будто буцімто захищається від того, що якщо ви щось там змішаєте, то і щось трапиться, то вони не беруть оцієї відповідальності. Тому, ви знаєте, у мене був вже такий прикрий случай. Рослинки коштують дорого, тому я завжди оприскую одним препаратом, якщо мені потрібно, то потім другим. Хвороби зачастіше з'являються взимку. Це і борошниста роса, це і сіра гниль, і фузаріоз, він починається десь вже в серпні. І тому, коли ти знаєш вже, коли що може трапитися, тоді і ти починаєш використовувати цей препарат. Зимою майже немає шкідників. Якщо це теплиця, якщо в теплиці там не більше там, 16 градусів, всі ці шкідники вони є. Особливо, якщо у вас ґрунтова теплиця, якщо є земля, вони сховалися в землю. І як тільки починає підніматися температура, і шкідники теж з'являються.
З'являється білокрилка. Від білокрилки дуже гарний препарат оцей клосер. Я його використовую, я вже раніше його показувала, і гарнішого за нього я нічого не бачила. Дуже маленький розход, маленький, 2-2,5 мл на 10 літрів води. І це чудо. Препарат дуже гарний. Тож, теж від білокрилки є аберон, але він працює на тепличні білокрилки. На капусту він не підходить. Я навіть не знала, що білокрилка буває різна. Оце вже навчилася і на капусту не підійде. Так що вона різна. Бувають такі випадки, що є тля, і не знаєш, що з нею робити. Для тлі є теж дуже гарні препарати, які вбивають і розанну тлю, і зелену, і чорну, та, що на хризантемі, любий вид тлі, гусені. Є препарати від цикадок, є від мучнистого червеця, є від блішок, від чого тільки немає. Також, коли піднімається температура і є велика вологість, то з'являється тріпс. Це обов'язково. Інколи люди питають, чому, звідки з'явився тріпс. Він завжди є. Він є на кущах, він є на деревах, він є на звичайних квітах, але ми цього не помічаємо. Помічаємо тільки на квітах. Так що, як тільки є вологість і піднімається температура, то потрібно оприскувати, бо тріпс з'явиться. Добрий препарат Трейсер, добрий препарат Руфаст, дуже гарні. Якщо сухо, якщо влітку буде мало дощів, то обов'язково з'явиться кліщ. І також в теплицях він завжди з'являється там, де дуже добре провітрюється. Це біля дверей. Тому завжди дивіться, перевіряйте рослинки ті, які знаходяться біля дверей. Там з'являється на нижніх листях кліщ, і не обов'язково чекайте там, що вже буде павутиння, просто беріть лупу, беріть білий лист бумаги. Я це показувала, як це перевіряти, і перевіряйте на кліщ. Дуже гарний препарат, ось Спрайт Ультра. Ну, цими препаратами я використовую. Міняю, бо комахи звикають до одного чи іншого препарата і треба міняти. Нічого не зробиш, Вони з'являється резистентність. Кожного року з'являються нові препарати, і треба використовувати. Так, це дуже дорого, але воно того варте. Бо інколи купляєш, бризгаєш, бризгаєш, бризгаєш і нічого не допомагає. Також треба розбиратися, де шкідник, а де хвороба. Бо дуже часто люди от розмовляють, мені дзвонять, кажуть, ось так, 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 думають, що хвороба, присилають фотографії, а ти дивишся, там просто кліщ або просто тріпс. Те, що дуже швидко можна убрати, але треба це робити вчасно. Ось так. Ось я думаю, що я вже відповіла на всі ваші запитання. Ось такі діла. Такі справи. Так що мирного вам неба і всього найкращого. До нових зустрічей.